Вітаю вас, друзі! Хочу з вами поділитись власним досвідом в використанні ось такого міні-ес ді ар ю ес бі приймача на смартфоні. А, ч-, я час від часу його використовую для різних потреб, бо дуже, дуже зручно. Антенну я прикрутив, просто щоб вона в кадрі не мішала ось такого плану. А, так, як ви розумієте, не дуже зручно використовувати його в такій зв'язці. От, чому? Тому як, по-перше, поганий контакт, воно болтається, можна виламати роз'єм, та й взагалі батарейка, ну, не дуже довго і протримається, живлячи цю всю канітель. От, що мені попало, потрапило на очі? Існує ось такий, я не знаю, винос для ноутбуків, хаб. От, він дуже зручний в якому сенсі? Ну, перше, те, що можна під'єднати це на е, проводку, це зрозуміло, це дуже зручно. Але тут є додаткова функція, дуже зручна, в тому, що сюди можна окремо під'єднати зарядку, і тоді у нас одночасно і працює наш ес ді ар, от, і заряджається наш смартфон. І це все у нас може працювати, по суті, поки є у нас зарядка. Дуже зручно, всім рекомендую.